Гадаю, що у проєкті «Зігрій» я обрала собі, ну, мабуть, чи не найпростіше завдання – це шапка-шолом для наших котиків із З С У. Плету я її по колу на колових спицях, ось так от. І е, візерунок резинка, як бачите, один на один, вона пластична, вона еластична, ось так от добре тягнеться, от, прекрасно виглядає. І шва не буде. Ось бачите, колові спиці. Але для того, щоб плести по колу і це виглядало добре, потрібно використовувати бабусин спосіб, навіть не знаю досі, чому він називається бабусиним, полягає в тому, щоб за передню стінку, лицьову петлю брати за передню стінку, ось так от проплітати, а зворотню за задню, відповідно, ось так. Раз і два. Мабуть, настане час, коли якийсь дослідник плетіння писатиме якусь кандидатську дисертацію і дослідить тривіальні назви, і тоді пояснить, чому цей спосіб називається бабусиним. Ось так. Раз, два. Раз, два. Думаю, шапка буде гарна і тепла, тому що нашим котикам на передовій потрібне наше тепло. Ось так.